Вітаю! Мене звати Лілія, а ви на каналі Психо(зис). Знаєте, я часто задумуюсь про те, що самооцінка – це, по суті, є те, як ти оцінюєш себе, те, ким ти себе вважаєш, наскільки тобі подобається свій зовнішній вигляд або ж не подобається. Але ж насправді тут набагато є більше факторів, аніж просто твоя власна думка про те, ким ти є. Впливає якісь зовнішні чинники, наприклад, те, як інші люди відкликаються від тебе, те, що є прийнятним в суспільстві, наприклад, у тій же зовнішності або у якихось внутрішніх якостях людини, або те, ем, як люди до тебе ставляться. І це також впливає на самооцінку. І тут вже не про стосунок себе до себе, <laughs> не стосунок я-я, а стосунок я і інші. І саме про оцей фактор я і інші, як він впливає на самооцінку, я б хотіла розібрати у фільмі «Потворна зведена сестра» або, або ж The Ugly Stepsister, який недавно вийшов. І на прикладі Ельвіри, тобто тої ж самої потворної зведеної сестри, розібрати, як хороша самооцінка або більш-менш нормальна падає до низької. Тож, на початку фільму Ельвіра нам показується як така мрійлива дівчинка, усміхнена, яка лише мріє вийти заміж за цього якогось неймовірного чудового принца. Вона читає його вірші кожен день і, мабуть, навіть знає їх уже на пам'ять. У її мріях ми бачимо, як вона на траві десь разом із принцем відчуває кохання, проводить час, цілуються там, ну і всі різні речі, які вона собі намріювала. Але все міняється, як тільки вони з сім'єю, тобто з мамою і з молодшою сестрою, переїжджають до її відчима, нового батька. Її відчим – це такий доволі старий чоловік, у якого є дочка Агнес, тобто попелюшка в реальному, в реальній казці, так? <laughs> Попелюшка в реальній казці, ну, дуже реальна казка. Ну, в нашому розумінні це попелюшка. Як тільки Ельвіра бачить ось цю Агнес, видно момент такого заціпеніння, оскільки Агнес дуже приваблива, вона має світле волосся, гарну шкіру, в неї гарні риси обличчя, ну, конвенційно приваблива, так? Вона вдягнута в голубе розкішне плаття, яке, по суті, Ельвіра, її сім'я не може собі дозволити. Тому вони і одружились, ну, її матір одружилася із цим батьком Агнес. Але яке її розчарування, коли мати Ельвіри дізнається, що насправді сім'я Попелюшки так само бідна, як і вони.
А зараз зовсім не про це. Наступним переломним моментом є е, те, що принц, ну не принц, а придворні принца оголошують те, що е, в замку прийде, буде проходити бал, тобто будуть запрошені різні молодиці, різні, різні незаймані діви, які будуть мати шанс потанцювати з принцем, і одну із них він, звісно, вибере як свою наречену. В Ельвіри відразу ж метелики в животі, вона відразу знову переноситься в її мрії. І тут ми бачимо, до речі, першу зміну. На початку фільму було те, як вона мріє, що вона на якомусь полі разом із принцем там валяється в траві. І вона виглядала, ну, як зазвичай, просто там мала якусь іншу зачіску, розпущене волосся і макіяж трішки. А ось тут тепер її показують як е, дівчинку зі світлим волоссям, в голубому платі, з великими віями, з, не знаю, гарним худе, худим обличчям, ну, гарним худим обличчям, е, гарний не дорівнює худий. Що ж повпливало на такі зміни? А саме те, що вона побачила красуню Агнес і така: вау, я хочу бути як вона. І вже у своїх мріях вона має також білу сукню, ой, білу, голубу сукню і також біле волосся, як в Агнес. Тобто вона вже змінила свій ідеал під впливом суспільства, оскільки, звісно, суспільством Агнес вважається як найпривабливіша дівчина, найвродливіша, так, вона на висоті. Ну, бо вона головна героїня, це попелюшка. Попелюшка має бути красивою, тому що в казці вона головна героїня, не в цьому фільмі, але загалом в казці так. А, також був ще момент, коли її мати лежала на підлозі, плакала, тому що батько Агнес помер, а також він був бідний, і вони не мають зараз грошей. І така, типу, що я буду робити? Молодша дочка навіть ще місячних не мала, а ти? Ну, і Ельвіра така: мамо, не переживай, я вийду заміж, і ми будемо багаті. А мати Ельвіра така: ти в дзеркало дивилася, милая моя? <laughs> Опустись на землю. Що ти хочеш вийти за принца, виглядаючи ось так? No. І тут та Ельвіра така: спок-спок. Тобто вона вже зрозуміла, що насправді вона не гарна, і більшість людей вважають її негарною, значить, вона має і себе вважати негарною. Був кадр, як вона дивиться в дзеркало, по-різному викривляє своє обличчя і намагається зрозуміти, що в ньому не так, або що зробити так, аби стати кращою. Перший сумнів у своїй зовнішності. Переказувати фільм це дуже довго, пропоную просто коротко пройтися по тому, в які моменти падала і падала все нижче самооцінка Ельвіри. Перше, як я вже сказала, це коли мама сказала: подивись в дзеркало, тебе ніхто, тебе ніхто не візьме заміж. Другий момент – це коли Вона була на танцях, було видно, яка вона задоволена тим, як вона танцює, їй дуже подобається, але вчителька танців така: відійди вже на самий зад, не хочу тебе бачити, жахливо виглядаєш, ти жахливо танцюєш. І було видно відразу, як Ельвіра поникла, їй було дуже сумно, і вона вже відчувала це розчарування. Третій момент – це коли вони міряли сукню, і вона в неї не влізла. Було видно після того, як вона стала перед дзеркалом, почала рухати своє тіло, дивитися на нього. Відразу видно ось це викривлення свого бачення, оскільки в кадрі ми бачимо здорове, жіноче, гарне тіло, звичайне, нічим не відрізняється, ну, воно не є якесь жахливе. Просто гарне жіноче тіло. Але через те, що, що всі навколо кажуть їй, що ти не гарна, ти товста, тобі потрібно менше їсти, ти не влізаєш у гарні сукні, значить, ти сама не гарна. Вона починає в це вірити. І, звісно, робити деякі ризиковані кроки, аби змінити себе. Ще й ось ця жінка якась каже їй, що ти маєш змінитися, аби показувати свою внутрішню красу зовнішньою красою. Це має бути відповідність. І дає їй яйце стрічкового черв'яка, яке вона, яке вона має ковтнути. Черв'як народиться і буде їсти їжу замість неї. Тобто це паразит. До речі, коли повісили список дівчат, які будуть танцювати в головній лінії чи щось наподобі цього, то всі дівчатка ринули відразу до того списку, подивитися, чи вони попали в, до вибраних людей. І вже було видно, наскільки Ельвіра втратила сам, свою самовпевненість, вона навіть не надіялася, що вона буде в цьому списку. Вона просто повільно йшла, дуже така незмотивована, але відразу ж, звісно, була дуже щаслива, що попала в список навіть на останнє місце, там якусь дівчинку викреслила і записала її. Як потім виявилося, це її мама заплатила, тому її взяли. І при тому ось цей факт, що її мама заплатила, е- сама вчителька танців докорила їй те, що, знаєш, ти жахливо танцюєш, ти жахливо виглядаєш, але ти, ну, ти мені навіть не потрібна тут, але твоя мама дуже добре заплатила, аби ти тут залишилась. І вона це сказала, поки навколо неї було багато інших дівчат. Це буквально акт приниження, це булінг. Навіть якщо вона справді не дуже добре танцює, або, не знаю, там, не конвенційно привабливо, про що я не погоджуюся, все одно це не дає тобі дозвіл знущатися над людиною, докоряти тим, що вона жахлива і принижувати як мінімум на загал. Хоча, звісно, хабар – це не є щось добре, і сама вчителька танців не є така і хороша, вона могла просто відмовити її мамі, сказати: я не беру гроші, мені потрібні суто талановиті, ніякі гроші не покращать навички вашої доньки. Коли настав день балу, вона просто чудово виглядала, мала красиву сукню, мала парик, тому що її волосся відпадає від цього дурного паразита. Її вибрав принц для тої, з якою він хоче потанцювати, але як тільки з'являється Агнес, тобі ж попелюшка, він відразу кидає Ельвіру і йде до Агнес. Чесно, я не розумію, як вона ще досі може е, любити принца після такого, але з іншого боку, звісно, я розумію, в неї <laughs> немає ніякої самоповаги, ну, вона не цінує себе, вона не самовпевнена, всі навколо говорять, що вона гарна, що от Агнес ідеал, і тому до неї всі і линуть. І, звісно, вона просто приймає це як дане і розуміє, що значить вона була недостатньо хороша, аби затримати принца із собою. Можна побачити пад її самооцінки протягом всього фільму. Вона, її методи змін стають все більш жорсткішими. Спершу вона приймає паразита, потім вона вирішує відрізати собі частину ноги або влізти в цю дурнувату туфельку. І це насправді зовсім не про те, що вона так кохає принца і тому хоче для нього змінюватися. Ні, насправді це про бажання бути визнаною, бути, як це, відчувати любов до себе. Оцю. Щоб інші люди, і люди, <laughs> ха-ха, інші люди нарешті визнали її, нарешті полюбили її і прийняли. Тому що вона бачить, що Агнес всі приймають, незважаючи на те, що вона займ, там десь проводила час, зустрічалася секретно із конюхом. Її все ще всі люблять. Для Ельвіри це логічно. Агнес гарна, тому її всі люблять. Я також маю бути гарною і старатися над тим, аби бути гарною. Тому вона всіх слухає, тому що вір, чесно вірить, щиро вірить в те, що інші бажають їй добра. В неї однозначно є дисморфофобія, дисморфія, тобто це коли людина не бачить себе такою, якою вона є насправді, не приймає свій зовнішній вигляд. В дзеркалі вона бачить некрасиву дівчину, в дзеркалі вона бачить товсту дівчину, вона не любить те, як вона виглядає, цим і показує цей розлад. Також в неї, до речі, таке емоційне компульсивне переїдання. Видно, що вона заїдає всі свої емоції, весь стрес заїдає. Що також є розладом харчової поведінки, тобто зазвичай ці два розлади, два синдроми два порушення якраз входять рука об руку, тому що людині не подобається, як вона виглядає, через це вона старається схуднути, хтось худне, йде в бік анорексії, тобто максимально не їсть, через що втрачає весь жир в тілі, а хтось компульсивно переїдає і, наоборот, стає ще товстішим. Як результат усіх цих змін, всіх цих проблем Ельвіри, ми бачимо, що вона втратила принца, свого омріяного коханого, вона втратила здоров'я, в неї почало випадати волосся, в неї <laughs> немає півноги, вона, їй важко ходити, в неї став кривим ніс, тому що вона упала, в неї зламався зуб. Ну і, звісно, вона втратила себе, втратила своє щастя, тому що так сумно порівнювати те, якою щасливою, мрійливою, хорошою дівчинкою вона була на початку фільму, яка просто хотіла одружитися із коханим, так, вийти за нього заміж, за цього чудового, ідеалізованого принца. До речі, ідеалізація закоханості – це нормально, тому що ідеалізація, романтизація під час закоханості на перших її етапах нормально, тому що так людина хоче більше пізнавати об'єкт своєї симпатії, познайомитися з ним, знову ж таки. І це як така рушійна сила, але водночас те, що много, то не здорово, як то кажуть, тому е, да, потім, якщо забагато романтизації, то людина просто не бачить негативних сторін свого партнера і шкодить собі. І від усієї хорошої дівчинки вона переходить до злобної, більш заздрісної через свою невпевненість, до такої саморуйнівної людини, яка, ну, зруйнувала своє життя, своє здоров'я, що дуже сумно. І ось так ми бачимо приклад того, як, якою є самооцінка людини, як знижується її самовпевненість, якщо всі навколо твердять про те, що ти не така, тобі потрібно змінитися, ти недостатня. І тим більше, якщо її ще й порівнюють із кимось, хто є достатнім, хто є таким. Це просто жахливо. Боже, я <laughs> суспільство таке. Ну. І найсумніше те, що вона вірила усім цим людям, які говорили, що вона не така, що вона недостатня. Особливо, звісно, вона вірила своїй матері, оскільки мати, матір – це авторитет, але не всі матері є хороші люди, не всі вони є здорові особистості. На жаль, таке стається. Ось так ми розібралися, як суспільство впливає на самооцінку, як воно змінює самовпевненість людини і що людина може робити для того, аби змінювати себе яким, якимись деструктивними шляхами, і що це не є добре. Немає якогось одного єдиного рішення, як перестати чути думки інших, перестати в них вірити, але точно потрібно сходити в психотерапію, до психолога, а також е, мати опору на себе.
І подумати, чи точно ця людина для мене авторитет, щоб я їм вірила, і чому я взагалі маю їй вірити. Чи би повірила я їй, вона сказала, що в мене на спині виросли крила? Мабуть би ні. Пишіть в коментарі, якщо вам сподобалось це відео, або ви маєте якісь свої ідеї, думки на рахунок фільму, на рахунок Ельвіри, або, можливо, навіть на рахунок Агнес, матері Ельвіри і всіх інших персонажів. Ставте лайк, якщо вам було хоч трішки цікаво дивитися це відео. Підписуйтесь на канал, аби не пропустити нові відео, оскільки вони в мене не завжди виходять регулярно. І з вами була я, Лілія, а ви побували на каналі Психозис. Тож, до нових зустрічей!